Найпоширенішою скаргою серед пацієнтів на сьогоднішній день є закладеність носа. Серед причин закладеності носу є дві – це функціональна та механічна. До функціональних причин належать запальні захворювання носоглотки, такі як гайморит, риносинусит та інші, а також механічна перешкода. До механічних перешкод у нас належить викривлення носової переділки. Як ми лікуємо викривлення носової переділки? В нашій клініці є можливість проводити функціональні септопластики в умовах операційної, після яких у пацієнта повністю відновлюється носове дихання. Операція триває від 1 до 1,5 годин. Післяопераційний період у пацієнта проходить досить легко. Одразу після операції пацієнт дихає носом і повертається до повноцінного життя. Якщо вчасно не вирішити цю проблему, то можливі наслідки такі як головний біль, порушення сну, порушення мозкового кровообігу і багато-багато інших. Якщо потрібна консультація або наша допомога, будь ласка, звертайтеся.